Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України з Ключенко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам показую свою бригаду, моїх дівочок. Це ось наша сусідка Зіна. Зіна, поздоровайся.
Давай, привет, привет, привет.
А це чоловікова сестра Таня. Там ще і внук десь бігає, але він з чоловіку допомагає збирати горіхи. Ну ось, дивіться.
Ми працюємо, бачиш, так робимо.
От. Да.
Виворачуємо.
Так, ось бачите, тут завертають ганчірочки мокренькі, потім целофанові кульочки целофанічні, зав'язують шпагатом. І отак. А я копаю. Я ж казала, в мене тачка, лопата, ганяю по всьому городі. Он пригналася лопата, тачка, ось список, бо одне росте в одному кінці, друге в другому. Це пишу. Зараз привезла пенісетуми. Буду ділити, бо просили показати, бо хочуть поділити. Ну, по-перше, якщо ви будете вдома ділити, ви викопуєте. Не тоді, коли болото, як я сьогодні копаю. Треба буде обрізати, залишати сантиметрів 20 оці такі штрупочки, обрізати, потім легше ділити. Ну, я взагалі пробую їх на розрив. Можна ставати рвати. Я не знаю, це одна зараз буде знімати, а вдвох будемо рвати. Будемо пробувати, якщо вийде. <laughs> Треба тут ще корінці я зараз обрубаю, тому що дуже багато болота. Ось такий топорчик у нас є, правда, никудишній. Ну, болото рубати чоловік другий не дає мені. Так от трошки обрубаємо, ці кінчики все одно не треба, це старе коріння, воно все одно у вас буде відмирати з часом. Бачите, скільки? Просто от болото. Зараз я вдіну рукавички, бо рвати без рукавичок, друзі, не можна, бо поріжете собі руки. Дуже цупке листя, дуже гостре. Можна порізати, до речі, дуже-дуже ріжуться руки. Бачите, як відкопуються, просто коми болота. Це було полилося, просто як пластилін.
Давай, вона буде лежати.
Так, зараз давайте я вдягну рукавички. Сестра, зараз я буду в кадрі не дуже гарна, ну я працюю.
А ми дуже гарні, да, в кадрі?
Ну, ми ж працюємо, я ж кажу, ми ж не по подіуму ходимо. Зараз будемо пробувати рвати. Якщо не порветься, то будемо рубати.
Рубати.
Зараз показую, як це робиться. Давай, Зіна, давай. Давай так, щоб відійти, може, отак. Як це робиться.
Ой, нічого собі, ж мене піднімає. Давай. О, еще раз, еще раз.
Не хоче.
Нічого собі, диви.
Тому що болото.
Ще трошки.
Скажи, отак я й мучаюсь.
Ну да. Так, Зіна, ну давай тоді далі, бо я вже скоро на сестру вилізу тут. Давай ще один ривок, ну зразу дуже важко розірвати, головне. Покатаю тебе заодно. Отак.
Так, є.
Все, тут трошки, звісно, відірвалося. Показую це коріння. Це не страшно. Ми тут зараз, о, ще одірвалося. Ми оце тут ще замочимо в болото. Ви можете навіть собі ще поділити. Ось тут можна спокійно його вже вдома легше буде рвати. Можна отак от по кожній подільці, отак от. Видно, да?
Да-да.
Рвати отак от і ділити оце все на кілька кущів, друзі. Так що не бійтеся, якщо воно тут одірвано було. Це не страшно. Я собі ж показувала, взагалі таке без коріння саджаю. Ну, запам'ятайте, відрізати, отримали, верх одріжте, ставте собі його на сухоцвіти, садіть отак корінь, тому що цей верх буде висасувати всі поживні речовини з кореня, витягувати і вологу, і все. Фу, блін! <laughs> І цей може пропасти. Давай тепер я. Ну, вже показала, що ну, потім вже ж, та що будемо це весь кущ на камеру рвати?
А далі будеш рвати?
Захекаюсь. Можна ще, наприклад, ось у нас цей, це у нас що, господи?
Ага.
Це у нас пенісетум, а це у нас міскантус. Міскантуси. Я забиваю, у мене є ось такі кілочки, бо ви його так на розрив не розірвете. Кілочки забиваю ось отак от один кілочок. Ну і другий, десь тут у мене другий. І потім на розрив. Ну, колись, може, буду ділити, колись покажу. Я вже поділила зранку це кільце з грацієла лишилося. Не бійтеся, якщо десь отак ось відпадає ось. Ось, бачите, це не страшно. Отако приліпили або розірвали б навпаки по таким діляночкам, посадили собі, поділили вас. Скажу, що через 2-3 роки у вас будуть гарні кущі понаростають. Ну, зараз будемо рвати далі, бо це, як бачите, не так то просто робиться. Ага, ось і другий кілок. Тут було, то ж кажу, дощ був страшне. Що робиться. Тут я ось відрізаю міскантуси, пенісетуми відсилаю так, але обрізайте. Хоч вам і дуже жалко, але обрізайте, тому що все одно вони будуть сохнути. Ось так. Ну, а там уже дві мої подружайки вже пакують знову. Ну, все, друзі. Да, там 2 по 100, по 150 в одну посуду. <laughs> Сміємося. Це коли просять за 100 кущ, за 150, то це сміємося. 2 по 100, а це по скільки? По 50. По 50. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.